Обмануті інвестори Альянсу вкотре зібралися під стінами мерії, аби нагадати міській владі про свої проблеми. І не дивно, що вони звертаються за допомогою до чиновників мерії Костусєва, адже вони вже не перший рік годують людей обіцянками, і саме міська влада в особі управління капітального будівництва виступає у якості замовника. Детальніше у наступному сюжеті.
Бомжі у законі – саме так себе називають люди, які колись вклали кошти у будівництво власного житла. Компанія «Альянс» з дві тисячі восьмого року заморозила усі свої об'єкти. Мовляв, закінчилися кошти. Обдурені інвестори знову вийшли на Думську площу, аби нагадати Костусєву, що окрім того, як красуватися перед камерами, ще й потрібно піклуватися про місто та одеситів.
Рассматривают, пока мы получаем только отписки.
Будинок, у якому Тетяна придбала квартиру, навіть не почали будувати, лише вирили котлован.
У нас,
Але міській владі, схоже, начхати на це.
может быть, нас рассматривают, пока мы получаем только отписки. У нас очень много горя. Умерли, умер уже один инвестор, не дождался своей квартиры. Осталась у него дочка и кредит в банке. Мы сегодня пришли спросить у нашей власти, зачем бомжам Евро две тысячи двенадцать, зачем баскет двадцать пятнадцать, сколько можно, помогите нам.
Тетяна каже, що вранці вони зустріли світло-синього мера, і він пообіцяв допомогти. Але одесити добре знають ціну обіцянкам Костусєва. Слід зазначити, що об'єктів недобудов Альянсу досить багато, і Миколі пощастило більше, адже його будинок на дев'яносто відсотків готовий.
Я плачу триста пятьдесят долларов, две тысячи восемьсот гривен.
Але ж це не заважає йому вже чотири роки поспіль орендувати житло за триста п'ятдесят доларів на місяць, хоча декому ще важче.
Мои соседи, да, многие взяли кредиты, и они вынуждены, они продали свою недвижимость где-то в пригородах, а, вложили все деньги в Альянс, взяли еще кредит, то есть они сейчас вынуждены снимать жилье, они вынуждены платить кредит, и им негде жить.
А що ж міська влада, незважаючи на те, що саме управління капітального будівництва виступає замовником, майже нічого не робиться. Люди отримують лише відписки. Слід зазначити, що єдиний, хто звернув увагу на проблеми людей та підійшов до них, це Геннадій Труханов. А чиновники мерії Костусєва просто ігнорують бомжів у законі. Принаймні складається таке враження. Вадим Тютюкін, Руслан Акаєв, телекомпанія «Krug».